Слава Богу, брати і сестри. Читаємо з вами місце Священного Писання, Соборне послання Якова, другий розділ, 26 вірш. Соборне послання святого апостола Якова, другий розділ, 26 вірш. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Амінь. Час дуже швидко летить, і цей день вже підійшов до закінчення, і назад не повернеться, так само, як і цей рік, який вже уходить від нас. І ми маємо можливість зробити підсумок нашого життя, як цього дня, цього року. Слово Господнє, воно сьогодні нагадувало для нас, як Божий чоловік Мойсей молився, щоб набути серце мудре. І ось цей вірш, який я зачитав, говорить нам про те, що віра без діл мертва. Ми розуміємо, згідно священного Писання, що спасіння людина отримує не через добрі діла, не через те, що вона в благочестивій сім'ї народилася. Це неможливо заробити, заслужити. Спасіння дається по вірі. Але при чому тут діла? І ось якраз вкоротці я хотів би звернути увагу, що говорить нам Священне Писання. Чому мають бути діла? Для чого вони мають бути? І які вони мають бути? Тому що якщо Боже Слово говорить, то воно так і є. Віра без діл, вона є мертва. Ісус Христос, коли був на землі, навчаючи людей, Він говорив багато притч. І одну із них Він розповідає про фігове дерево. Розповідає про те, що у одного хазяїна було це дерево. І він щороку приходив, оглядав його, чекав плоду. Але, на превеликий жаль, не знаходив.
І він підходить до винаря, ми то читаємо Євангеліє від Луки, по-моєму, 12 розділ. Що там Христос розповідає і що Він хотів в той час навчити учнів і що сьогодні нас? Я би хотів навіть зачитати це. І Ісус розповів цю притчу. Один чоловік у своїм винограднику мав посаджене фігове дерево. І прийшов він шукати на ньому плоду, але не знайшов. І сказав винареві: оце третій рік, відколи приходжу шукати плоду на цім фіговому дереві, але не знаходжу, зрубай його, нащо й землю марнує воно. А той йому відповідь каже: позостав його, пане, і на цей рік, аж поки його обкопаю довкола, обкладу його гноєм, чи року наступного плоду не вродить воно, коли ж ні, то зрубаєш його. Моя думка, що Христос, розповідаючи цю притчу, хотів щось навчити в той час людей, і сьогодні і нас, брати і сестри, Боже Слово щось навчає. Якого плоду і що Христос мав на увазі? Свого часу Він багато розповідав, коли був на землі, в тілі, притчами, розказуючи народу ізраїльському, що він чекав Бог від народу ізраїльського. Одного разу він розповідає і каже, що насадив того добірного виноградника і чекав плоду. А вони принесли дикі ягоди. Що сьогодні чекає Бог від нас з вами? У цьому ж соборному післанні Якова ми читаємо з вами перший розділ, 22 віршом каже: «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що самих себе обманюють». Ось тут якраз і воно підходить нам, брати і сестри, що якщо ми слухаємо Господа, Господь свого часу казав, якщо ви мене любите, то бережіть мої заповіді. А мої заповіді, каже Христос, не є тяжкими. І ось тому Яків тут нагадує нам в 17 вірші цього другого розділу, так само і віра, коли діл немає, мертва сама в собі. І цей другий розділ Яків якраз і говорить про ці речі, що ж ми маємо показати в нашій вірі. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що він має віру, але діл немає, чи може спасти його віра?
Я не раз нагадую того одного з розбійників, який покаявся. Він вже не мав часу робити якісь добрі справи. Він просто покаявся і сказав: Господи, спогадай, коли прийдеш у царство Твоє. Але людина, яка покаялася, яка увірувала, вона має приносити цей добрий плід. Був час, коли люди свого часу приходили до Івана Хрестителя, не покаявшись, хотіли приймати хрещення. Іван не допускав. Сотворити достойний плід покаяння. Христос, навчаючи євреїв, книжників, фарисеїв, Він говорив їм про їхні вчинки. А вони казали, що ми є діти Авраама. По чому сьогодні люди в цьому світі пізнають нас, що ми віруючі люди? Що каже Христос? По плодам їх пізнаєте їх. Який плід ми маємо в нашому щоденному житті у слідуванні за Господом? Коли ми живемо по благодаті, якою ми спаслися, яку ми прийняли і яка нас навчає. Що говорить нам апостол Павло в післанні до Тита? А в другому розділі ми знаходимо такі слова. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас. Чого вона навчає? 14 вірш каже, що самого себе Господь дав за нас, визволити нас від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих або ревнивих в добрих ділах. Тому блаженний той, хто слухає, хто читає і хто виконує, каже Боже Слово. Тому Яків і говорить про те, що ми з вами маємо бути не тільки слухачами Божого Слова, але й виконавцями, бо інакше ми будемо обманювати самі себе. У цьому ж самому третьому розділі післання до Тита апостол Павло говорить: вірне це слово, я хочу, щоб ти і про це впевняв, щоб ті, хто вірував у Бога, дбали про добрі діла пильнувати, бо для людей це добре і корисне.
І ось тому апостол Яків тут записав такі слова: коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: йдіть з миром, грійтеся та їжте, та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Так само і віра, коли діл немає, мертва в собі. І життя Ісуса Христа ми маємо навчитися, як жив Ісус Христос, що Він робив, і що Боже Слово або ця благодать, яка нас спасла, вона навчає нас. Сьогодні людям потрібно донести якраз оце, що спасіння люди своїми ділами не зароблять, вони не відкупляться. І приклади із Божого Слова показують нам одного благочестивого чоловіка, офіцера римської армії, сотник, який молився до Бога, постився, який робив добрі справи, милосердям займався. Але для спасіння діл не вистачає. Якщо би людям вистачило своїми добрими ділами, постами, молитвами спастися, то Христу не потрібно було приходити на цю землю, прийнявши тіло людини. Людина могла би спастися й сама. Але з тієї причини, що людина сама спастися не може, Ісус Христос якраз і прийшов для того, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Але вже покаявшись, отримавши спасіння по благодаті, ця благодать навчає нас, як нам жити. І тому Христос, розповідаючи ту притчу про того хазяїна, про то фігове дерево, чекаючи плоду, я думаю, що сьогодні так само Господь звертається і до нас. Він хоче бачити плід. І аналізуючи цей пройдений рік, ми можемо побачити наші діла. Чи віра наша є із діл, чи віра без діл. А Яків каже, що віра без діл, вона є мертва. Так само, як і віра, коли діл немає, мертва собі. Апостол Петро, звертаючись в одному з своїх післань, він говорить: покажіть у вашій вірі. В посланні до Галатів Павло говорить про плід Духа.
Плід Духа, який мав би бути в нашому житті, і ми мали приносити той плід. І любов, і радість, і мир, і довготерпіння, і благость, і милосердя, і віру. Закону на таких немає. Вони розп'яли плоть свою. Господь чекає того плоду, брати і сестри. Чому Боже Слово звертає нам увагу на те? Тому що Яків тут якраз і описуючи, що коли ми бачимо, що люди мають потребу, навіть такому простому, а ми скажемо, йди з миром грійся і питайся. Мені довелося сьогодні відвідати лікарню одного молодого чоловіка. І ви знаєте, я давненько вже не заходив там на Фастовській, в обласній був, але на Фастовській там на тому поверсі п'ятому, знаєте, то люди палати повні, і ліжка стоять на коридорі, майже напроти кожної палати ліжко і хворий, ліжко і хворий, жінки і чоловіки, тому що місць в палаті немає. То сьогодні брат Ігор згадував, що треба дякувати Богу. Нам є за що дякувати, ми з вами в домі молитви. Ми змогли прийти. Ми маємо здоров'я. А скільки людей сьогодні його не мають? Стоять присилені там все, то хірургічне, то відділення, все з переломами, там присилені, там в ложку тому. І є можливість сьогодні. Є можливість сьогодні зробити добру справу в ім'я Ісуса Христа. Чому? Тому що Боже Слово говорить Христос, не буду читати, нагадаю просто. Я був хворий, каже Христос, і відвідали мене. Був в темниці, провідали. Був нагий, одягнули. Був голодний, нагодували. І там було дві категорії людей, коли прийде Господь. Останній суд Матвій описує, 25 розділ Євангелія Матвія. І одні люди будуть дивуватися і здивовані скажуть: Господи, бо Він скаже, прийдіть, благословенні Отця мого, я був голодний, ви накормили, я був хворий, відвідали і тому подібне. А вони скажуть, де це ми тебе бачили, Господи? Коли ви зробили одному з найменших? Хто сьогодні той найсамий менший, брати і сестри, як ви думаєте? Я думаю, що любий перехожий, якого ми зустрічаємо, він може бути тим найменшим. Незнаний нам. Так Христос притчі до милосердного самарянина розказує, да? І потім питає, хто ближній був? Ну, той, що оказав допомогу. То якщо любому ми оказуємо допомогу, це ми оказали для Христа. Друга категорія людей, які Вони претензії пред'являть. Бо Христос каже, відійдіть від мене, я був голодний, не нагодували, нагий не зодягнули, хворий в темниці не провідали. І почують, відійдіть. І вони претензії поставлять, де це ми тебе бачили? Де це, коли таке було, щоб ти був голодний і мене не годували? Коли ви не зробили, каже Христос, одному з найменших. 25 розділ, цей же самий Євангелії від Матфія, говориться про 5 мудрих і 5 необачних дів. Є багато трактувань по тому запасу олії, але одна із версій, яку богослови того тлумачать, тому що там Христос не розтлумачив тієї притчі, що то означає світильник, що то олива, а ми вже там, знаєте, по-своєму трактуємо. Але мені здається, що одна із цих думок, вона підходить, що вже сьогодні день спасіння, сьогодні маємо можливість робити добру справу. А як прийде Господь у славі з ангелами, тоді вже буде пізно ходити, шукати, робити добру справу. Тоді вже буде пізно, тому що церква буде забрана. Тому сьогодні, коли маємо можливість, робімо добро, каже Писання, всім, а найбільше своїм по вірі. Хай благословить нас Господь, брати і сестри, щоб ми могли це робити в нашому щоденному житті. Притчі про таланти Христос так само розповідає. Тому 5, тому 2, тому 1. І хазяїн, який повернувся, він зажадав звіту. Що ж ти зробив з тим, що я тобі дав? Той, що 5 набув, ще 5, що 2, ще 2, а той, що 1, заховав, закопав. Приніс і каже, ось тобі твоє. Чи це не уподібнюється до того, що ми отримали спасіння, Бог нас спас, Бог нас оправдав, Бог хрестив нас Святим Духом і чекав від нас плоду. А ми спасіння тримали в собі. Пам'ятаю, колись один брат говорив таке, що хтось десь був в далекому краї віруючий, і тим хвалився, каже, ніхто не пізнав за той час, скільки я там був, що я віруючий. Напевно, горе нам, якщо не знають або не бачать люди, що ми є віруючі. Напевно, немає того плоду Духа.
В книгі Царів, коли ми читаємо, що Самарія, коли була обложена, 4 прокажених були за станом і кажуть, що як тут зостанемося, то помремо, у місто підемо, там голод, і йдемо в стан ворожий, погинути, то погинемо. А там Бог зробив свою справу. Вони прийшли в табір, а табір весь повтікав. Почулося їм, Бог дав їм такий страх, і їм почулося, що цар, напевно, ізраїльський наняв якесь військо, і вони покидали всі ті, що вони мали ті обози свої, і повтікали. І ці четверо прокажених прийшли в той стан, набрали того всього і почали, як то кажуть, заховувати, закопувати. А потім зупинилися, схаменулися, каже, слухай, та ж ми недобре робимо. Там у місті голод, і серед ночі вони приймають рішення, йдемо, сповістимо царя, що тут є вдосталь їжі. Ви добре знаєте ту історію, хто читає Біблію. Вони понесли цю вістку добру. Якого плоду чекає сьогодні Господь від нас? Я думаю, що Христос, маючи залишати землю свого часу перед Вознесінням своїм, Він сказав, ви приймете силу, як зійде на вас Святий Дух, і ви будете моїми свідками. Ви будете приносити той плід. Тому сьогодні, коли Господь через наше життя, через наше свідчення дає спасіння, покаяння людям, ми молимося, Господь зціляє, Господь хрестить Святим Духом, ми маємо бути згідно Священного Писання, як ті раби, які сказали, ми, раби нічого не значущі, ми зробили тільки те, що повинні були зробити. Мені подобається вислів, який свого часу казав Бонке. Все те добре, що ви бачили в Рейнхарда Бонке, це Господь. А там, де було недобре, там був Рейнхард. Тому сьогодні, якщо ми довіряємося Божій благодаті, і вона діє в нас, брати і сестри, то ми будемо приносити той плід. Бо так Христос говорив в Євангелії від Івана в 15 розділі записано, щоб плід наш перебував, щоб він зоставався. Не тільки в тому році, не тільки в позатому році, але кожний день. Співаємо ту пісню. Не чекай, щоб щось великого зробити міг. Світи у куточку, там, де ти є. Маєш 5 талантів, Бог спитає за 5. Кому більше дано? Писання каже, з того більше буде спрос. Але в кого менше, так само буде спрос. Тому хай благословить нас Господь, щоб ми з вами пам'ятали ось ці слова, які Яків якраз і записав, що якщо ти віруєш, що Бог один, Добре робиш, але й демони вірують і тремтять. Чи ти хочеш знати, о марна людина, що віра без діл мертва? Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертівника свого сина Ісака? Чи бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилась віра із діл? Отримавши спасіння, прийнявши Божу благодать, ми однозначно будемо приносити той плід, коли в нас буде перебувати Божа благодать. Бо Христос сказав, коли ви будете перебувати в мені, і моє слово в вас, то ви рясно будете зароджувати, приносити той плід. Якщо ми без Христа, звичайно, що ми не зможемо приносити ті плоди, якими би тішився наш Господь. Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилась віра їх? І здійснилось Писання, що каже, Авраам вірував Богові, і це йому зараховане в праведність, і був названий він другом Божим. Хай Господь благословить нас із вами, брати і сестри, у вірі показати і приносити ці плоди для слави нашого Господа. І ми можемо сказати разом з апостолом Павлом, що все можу, укріпляючи мене Ісусі Христі. І тільки в ньому ми зможемо приносити ті плоди. Бо Христос сказав, без мене ви не можете нічого робити. Да, погане, звичайно, ми можемо то робити, але щоб приносити той плід, нам треба перебувати в ньому. Так як і Христос сказав, я є виноградина, Отець мій виноградар, а ви є галузя. І всяку галузку, яка приносить плід, він обчищає, а котра не приносить, відтинає. І ті сухі вітки згрмаджують, і вони самі по собі не можуть приносити плода. Тому зостаємося в Христі, Він в нас, і ми будемо рясно приносити ті плоди для Його слави. Бо каже в посланні до семи церков, до кожної церкви, Господь каже, знаю діла твої. Господь знає ваші діла, Господь знає мої діла, і Він хоче, щоб у нашій вірі ми показали ось цей плід Святого Духа, щоб ми були наповнені плодів праведності, коли прийде наш Господь. Йому слава навіки. Амінь.
Слава.